По привіту всьому світу, народ, рибалка з кумом. Виїхав тепер на стоячку. Чого тихо балакаю, щас поймете. Он стоячки. Скільки минут тридцять пройшло. Дивіться, які два, блядь, монстра, які два карася. Балакаю тихо, щоб не побачили і не обурили. Я її стараюсь і руками не махати. <laughs> Дивіться, які, блядь. Ось моя рука, блядь, дивіться, які, блядь, мамонти, грам по шістсот, блядь, сімсот. Так що отак от, пупсики. Рибалка з кумом, лайк і підписка, а ми рибачимо далі. Короче, вот така рибалочка, дивіться. Скільки карасів. Карасі. Карасі просто, бля, я не знаю, грам по сімсот шістсот. Дивіться. Чик. Не достаю сумки, потому що, щоб рибаки не бачили, не обдурили. Так що лайк і підписка. Оставайтесь з кумом, а ми рибачимо далі.